Як ти себе тільки що вів?
А ти себе бачиш, як ти себе ведеш, і що ти говориш?
Що? Я тебе завезу зараз в райвідділ, буду там.
Це законні вимоги то тобі даються і попереджується тебе, що треба робити.
Законна вимога, коли це я порушив. Які законні вимоги?
А, з бараном нема що говорити.
Баран це ти колхозний. Не забудь, що ти тільки що знов, що ти порушив, якщо я баран.
А що таке? Це тварина така є, знаєш?
Угу.
Ну.
Таких, як ти, вже давно ніхто не боїться. Лицемірів і гівнюків, понімаєш?
Та на себе подивися, гімнюк.
Я живу чесно, я людей не дурю і я за правду.
Ой Боже, а ти мене звідки знаєш, як я живу і що?
Є докази.
Є рапорт мого напарника.
Ну, от з напарником буде спілкуватися. Я ж тобі сказав, що я з тобою взагалі спілкуватися, ти, тобто тобі відвід, все, з тобою мова не ведеться. Ну. З дебілами нема що говорити.
Ні, це клінічне висновок.
Чи ж клінічне, ти знаєш, що клінічне? Ну що? Тобі на профпереогляд треба, клінічне. Ти поняття знаєш клінічне, чи закрий це клінічне.
Так точно. Медичний термін.
Медичний термін, де ти, а де медицина?
Дебіл.
Відійди від моєї машини.
5 днів адмінарешту. Та не закривай двері.
Відійди, все, давай.
Руки свої до мене не присягай, чуєш?
Дві, вообще, топи, що, давай.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні працівник поліції, який зупинив водія і не має що доказів, ну він їх не показує. Службове посвідчення також не показує, торгується як на базарі і ображає водія, порушує правила етичної поведінки. Сьогодні все це ми побачимо і хотів би передати велике вітання водію. Якщо тобі, друже, потрібна наша юридична допомога, і я бачу, що ти напористий, знаєш свої права і готовий йти до кінця, в суд, затягувати цього працівника поліції та притягати його до відповідальності, в тому числі фінансової, звертайся, в описі під цим відео є посилання на всі мої соціальні мережі. Ми допоможемо тобі безкоштовно. До речі, друзі, не забувайте про те, що зараз у нас діє акція. Сьогодні останній день, у нас сьогодні понеділок, 27 жовтня. 30% знижки на будь-який пакет в клубі юридичного захисту водія. В описі під цим відео проходимо по ссылки, долучаємось до спільноти, щоб змінювати всю цю систему, щоб також мати надійну юридичну підтримку кожного дня без вихідних по телефону. Працюємо без вихідних і без святкових. Обирай собі пакет, який тобі потрібен, щоб мати надійну підтримку від нашого клубу юридичного захисту водія.
Я закрию двері спокійно, буде правозахисник і будемо тоді говорити все.
Закрий. Документи до огляду. Правозахисник надається в окремих випадках, передбачених законом.
Хоч відео. В яких окремих випадках?
Передбачених законом.
В яких це окремих?
В цьому випадку не передбачено.
В цьому випадку не дається, коли ти зловживаєш становищем і порушуєш будь-які можливі взагалі норми.
Які? Які?
Переходиш якісь, порушуєш мої конституційні права, вимагаєш неправомірно в мене документ, незаконно.
Які? Перейшли ви. Які? Які? Так, законна вимога, документи до огляду, будь ласка.
Ну покажи мені, де я.
Ви зобов'язані пред'явити документи згідно пункту 24, документи, які зазначені в пункті 2.1.
На законну вимогу, якщо?
Посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб та поліс обов'язкового страхування.
Добре, все пред'явимо. А якщо є правопорушення?
Так пред'являйте, в чому проблема? В чому проблема?
Якщо є правопорушення?
Так, є правопорушення. Порушення правил користування ременем безпеки і перевезення пасажира, який був не пристебнутий.
Які Це з ваших слів.
Так.
Які є докази?
Є Рапорт мого напарника.
Ну, от з напарником буде спілкуватися. Я ж тобі сказав, що я з тобою взагалі спілкуватися, ти, тобто тобі відвід, все, з тобою мова не ведеться. Ну, хай підходить напарник і буде з напарником спілкуватися.
Скажи мені.
По моменту цьому дуже цікавому, дійсно є рішення Верховного суду, яке чітко визначає всі ці моменти. Все досить таки просто. Спочатку, будь ласка, пред'являємо докази, потім пред'являємо документи. Все, ну, обов'язково до виконання для працівника поліції. До речі, кому потрібна корисна література, друзі, залітайте в опис під цим відео. До Дня автомобіліста. До речі, я всіх вітаю з прийдешнім святом вже. 26 жовтня ми відмічали День автомобіліста. Я всіх вітаю вас. Бажаю вам рівних доріг, спокійних і безпечних. Це дуже важливо. Тому переходьте, придбайте для себе збірку нормативно-правових актів, щоб відкрили, одразу все показав, щоб працівник поліції знав, тому що він цього не знає.
Але сам факт, що ти не представляєшся, це 100%. Десь собі тихенько щось там, да, поговорив,
100%, да? А, красавчик.
пробуркав там собі тихенько, підніс. А зараз не хочеш сказати, щоб я зразу прям звідси приїхав і написав на тебе скаргу про незаконну підставу. А потім ще, да, ми то взяли, нормально тебе <coughs> довели до суда.
А без питань. Ой, Боже, як я боюся.
Водій каже, по-перше, вірно каже, пред'явить своє службове посвідчення. Це прямий обов'язок. Тут нема про що взагалі казати, нема за що взагалі сперечатися. Тут просто пряма норма обов'язкова до виконання. Ось було б дуже добре, що не тільки дисциплінарна відповідальність би була за такі дії, коли ти не пред'являєш службове посвідчення, а якась фінансова відповідальність, як мінімум. Не виконує фінансова, штраф йому, пів зарплати.
Вже в мене ноги трясуться, прямо ж не знаю.
Ні, ну понятно, що ти не боїшся, я теж не боюся, щоб ти там не наколупав, щоб ти не робив, бо таких, як ти, вже давно ніхто не боїться. Лицемірів і гівнюків, понімаєш?
Та на себе подивися.
Я живу чесно, я людей не дурю і я за правду.
Ой Боже, а ти мене звідки знаєш, як я живу і що я роблю, як я скажу.
А що тут непонятно? Ти зупинив, як ти себе тільки що вів?
А що тут непонятно? Та пристібнися! Та пристібнися, то тебе ніхто зупинять не буде.
Ти себе як тільки що вів? Чуєш, як ти себе тільки що вів?
А ти себе бачиш, як ти себе ведеш, і що ти говориш?
Що? Я тебе завезу зараз в райвідділ, буду там...
Це законні вимоги, це тобі даються і попереджується тебе, що треба робити.
Законна вимога, коли це я порушив. Які законні вимоги?
А, коротше, з бараном нема що говорити.
Баран це ти колхозний. Не забудь, що ти тільки що знов, що ти порушив, якщо я баран.
А що таке? Це тварина така є, знаєш?
Угу.
Ну.
То що, ти кажеш, з бараном немає що говорити, це ти баран.
Барани бігають. А де я сказав, що ти баран?
Ні, ну так ти в діалогі використовуєш.
От ти мені кажеш, ти баран. Ти мені кажеш.
Все, з дебілами нема що говорити, все.
Я ж тобі цього не казав?
Не ламай.
Да, з дебілами нема що говорити, це точно, дебіли в машині сидять.
З дебілами нема що говорити.
Це клінічне висновок.
Чи ж клінічне, ти знаєш, що клінічне? Ну що? Тобі на профпереогляд треба, клінічне. Ти поняття знаєш клінічне, чи закрий цей клінічне.
Це точно. Медичний термін.
Медичний термін, де ти, а де медицина?
Дебіл.
Хворий на голову і на цьому крапка. Не сповна розуму і не, трошки неврівноважний. Це факт. І не хоче представлятися.
А, то ви про себе так описуєте, да?
Представляєшся чи ні?
Документи пред'являєш чи ні?
Законна вимога.
Законна вимога вже неодноразово була дана.
Де? Ну покажи докази правопорушення.
Дивись, не позбавляли право керування на 5 днів адмінарешту.
Відійди від моєї машини.
Та не закривай двері!
Відійди. Все, давай.
Руки свої до мене не присягай, чуєш?
Іди, вообще топи, блядь. Все, давай, все, дебільне, блядь.
Все досить просто. Не забувайте про те, що ви повинні зазначати працівнику поліції, що він повинен дуже ретельно вивчити, прочитати і зафіксувати собі, якщо тут є де фіксувати, якщо там місце ще є вільне, зафіксувати собі статтю 19 Конституції України. Ви, як представники влади, ви зобов'язані діяти лише в межах, в спосіб, які визначені Конституцією, законом України. Не потрібно казати, а де зазначено, що я так не можу? А де зазначено, що я так не можу робити? Ви повинні робити так, як визначено. Написано в 18 частині 3 закону про Нацпол, пред'явити, зобов'язаний пред'явити на вимогу. Все, береш і пред'являєш. Звертається до тебе водій, береш, пред'являєш. Все, крапка. Далі рухаємось. Нащо це ображати, казати, хто баран, хто не баран. Я взагалі не розумію. У мене таке відчуття, що працівник поліції чимось ображений. Це перше. Друге, він не може нічого зробити, тому що в нього не вистачає оперативної пам'яті для того, щоб вирішити всі питання. Хоча, насправді, базу дуже непогано їм дають і навчають, в принципі, для того, щоб нести відповідну службу, достатньо. Однак, що ми маємо? Ми маємо те, що вони ж не проходять вони не проходять переатестацію, вони не проходять психологів, вони набираються по дуже мінімальним критеріям. Ось ми зустрічаємо це на дорозі, і такі проблеми вони будуть продовжуватися, поки не буде змінено чинне законодавство України. Про що ми постійно говоримо, поки не буде введена персональна індивідуальна фінансова відповідальність, за яку проголосували більше 25 тисяч людей у мене на каналі, і були голоса зібрані по петиції. Все це було зроблено. Однак ми приходимо до того, що дійсно нам потрібно знати свої права, щоб ми могли притягати їх до відповідальності, порушувати дисциплінарні провадження, притягати до дисциплінарної відповідальності, притягати до кримінальної відповідальності, притягати до фінансової відповідальності, стягувати з них по 50, по 100 тисяч. Все. От тоді, коли це буде масово, вони задумаються. Задумаються вони задумаються.
І тоді, можливо, буде результат. Щоб мати такі ж знання і вміти користуватися, переходьте в опис під цим відео. Я запустив база водія, мій міні-курс 6 відеоуроків. Дуже корисно, друзі, залітаємо. Тому, коли такі ситуації трапляються, обов'язково ми їх фіксуємо, встановлюємо дані, не зазначаємо свої дані, телефонуємо на телефони гарячих ліній, зазначаємо автомобіль, яка марка, ДНЗ, який, або бортовий номер на ньому є ще патрульної поліції, який екіпаж виїхав. Або у іншого працівника поліції цікавимося. Якщо ні, викликаємо на місце слідчо-оперативну групу, щоб встановити всі ці обставини, порушуємо відносно таких працівників поліції дисциплінарні провадження, кримінальні провадження, ну тому що по-іншому неможливо їх просто стримувати. Ви бачите, вони вже в автівку лізуть, руки вже туди сують, б'є по рукам водія, коли водій забирає руки із своєї власності. Ну, тобто, це така ж сама історія, лежить ваш телефон, працівник поліції прийшов, поклав руку на ваш телефон, ти забираєш руку, а він тебе ще б'є. <laughs> Щось вони взагалі попутали, я дивлюсь, дуже сильно попутали. Так не працює це. І ми не дамо цього. Свавіллю, Конституцію треба поважати, закони треба поважати, а вам їх обов'язково не тільки поважати, а обов'язково до виконання. Ось що хотілося б сказати. Запам'ятай, це працівник поліції. Досить робити те, що ти робиш. Ну, приходимо трохи до тями вже і починаємо вічливо спілкуватися з водіями, з повагою. Водії, я розумію, також є різні. Все нормально. Для цього у вас є що? Бодік, кодекс етичної поведінки, спілкуйтеся в рамках закон. Багато є елементів, 185 там ви застосовуєте. Є іноді місце цим статтям. Є. Дійсно, я це розумію також. Но коли такі ситуації ми бачимо, як ось ця, про що ми можемо казати? Бережіть себе, друзі, обов'язково підписка на цей канал, коментар залишаємо свою думку. І не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, він в описі під цим відео. Там багато чого виходить, що не публікується в YouTube. Усім вам мирного неба.